Це взагалі немає різниці. Ви можете використовувати Приватбанк, Монобанк. Ви можете навіть, наприклад, гривню е, перераховувати потрошки собі на євровий рахуночок і купити в нас нерухомість в Іспанії без проблем. Ми це все вам допомагаємо. Це все офіційно е, на основі договорів завдатку, які ви відправляєте на компанію. Тобто ми вам відправляємо посилання, ви робите як інтернет-покупку, нам гроші заходять на е, нашу S L компанію, яка зареєстрована на території Іспанії, отримана, до речі, в нас ліцензія е, на всі от права A P I, от бачите, Invest Life. Е, Тобто в нас є все повністю для того, щоб це зробити все офіційно. Ви можете, наприклад, відкрити декілька карт українських, е, крім Приватбанк, Монобанк, ще декілька там А-банк, одні, другі, треті, провести ці гроші, тому що зараз зробили з травня обмеження десять тисяч євро, проводити їх там тридцятого числа, першого числа, назбирали, наприклад, чотири карти, провели тридцятого і першого, це вісімдесят тисяч, і квартира, якась студія, тут абсолютно скільки, сто-двісті метрів до моря, гарно собі здаєте її в оренду літом, сто євро Дубай, насолоджуєтесь, самі хочете, приїхали, походили на море, понасолоджувались і живете без проблем. І ми це допомагаємо все, друзі, організувати офіційно в ліцензійній українській агенції нерухомості в Іспанії.